Так, всім доброго дня. Сьогодні у нас ми вже зняли відеоогляд 220-го, тепер 241-го МТ. В ньому 24 кінські сили. Рік випуску у нього 6 чи 8 місяць 2000 року. Стан просто шикарний. Гума задня оригінал Bridgestone, передню замінили. Стоїть БКТ. Не із дешевих резин, тобто гум. Це БКТшка. Так, в ньому також є гідропідсилювач керма, реверс, бистрий розворот, який вмикається тут. Але тут є підфарбування. Оця штучка була підфарбована і ось ця штучка була підфарбована. Тут були царапини дуже великі, просто коли транспортувалося, сюди поклали якусь железяку із другого трактора. От, і вона поцарапала. І була замінена оця пластмаска, але без щитка приладів. Теж було розломано, коли транспортували сюди. Так, трактор в оригінальній всій фарбі. Дивимося, який він, якого стану. Також вал відбора потужності, три вперед, одна назад. Програматор вже в цьому тракторці отут, фрези. І тут не система МАК, а система ПАК. Це трішки інші системи. Маковська система, вона чисто електронна, там іде даже датчик електроніки на задню навісочку, он роз'єм висить. Ми його не підключали. То у цій системі іменно тросом регулюється висота положення фрези. Так, що у нас під сидінням? Під сидінням у нас весь порядок. Ремень безпеки теж присутній. Сідушка не гнила. Напрацювання в цьому тракторці 517 мотогодин. Але ми теж не сперечаємося. Може, це правда, може ні. Не крутимо. В ньому також є дуга безпеки, козирок оригінальний. От, задня навіска теж такого стану офігітельного. Царапини є, щоб ви не думали, не собі там не примножали, що він весь ідеальний. Будь ласочка.
Розмір резини я не знаю. Кому це інтересно, ну ладно, скажемо. 9,5 на 22 задня і 6 на 14 передня. В тому така ж сама гума. Так, дивимося на підрамник. Будь ласка, дивимося понизу. Будь ласочка. Людей дуже цікавить, які він там знизу, які там зверху. Так. Оп. Якось так. Теж замінена. Тут оригінальна. Ось такий красеньок. Фреза тут. Теж метр, ні, тут метр 50. Будь ласка, вона ширша від тої фрези. От 220-го. От, тут ми її запускали, вона без шумів працює, замінили тільки мастила. І одламали пробку при транспортуванні. Будемо витачувати пробочку, ми її замінимо. Тобто буде із капролона. Це один нюанс. Тому що транспортувалось, вони друг на друга лежать. Отут загнуто було, трошки відрегулювали. Ну, от отрихтували, отрегулювали, кажу. Задня навісочка у цьому тракторі теж просто суперовий стан. Ще раз нагадаю, це не з них фрези. Ми окремо купуємо і підбираємо там фрези. Так, що тут у нас по ножам? По ножам тут супер. От, і можу показати фрезу, яка буде стояти на тому, що без цього. Фреза RB 200, РБЗ 150, це метр 50 фреза. Ось такого плану вона. Тут японець якісь резинки прикручував. Фактично як нова фреза. Ось такі будуть ножики. І з ним будуть йти маркерні колеса. Так, що там у нас під капотом?
Так. Під капотом. Будь ласка, такий стан. Сіточка. Генератор. Ось такий колектор. Стартер. Вимили так, що краску збили. Нічого ніхто не розбирав. То герметик заводський. Тільки що з герметика збивається фарба. Тут теж ніхто нічого не розбирав. Все оригінал. Так, тут, будь ласка, ніхто нічого не крутив. А тут ось замітив підтікання маленьке ось біля цього, значить, замінимо, поставимо хомут сюди, більш потужний. Також паливний фільтр замінений, масло з фільтром замінене. Повітряний замінений. Маркування, будь ласка. Раз, два і три. Ось такого стану цей тракторець. Також прошу вибачення за вітер. Мікрофона немає. Знімаємо так, як є. Резинки, будь ласка, не міняні, тому що багато зараз почнуть хейтерить. Міняні і все остальне. Різниця у цих тракторах: цей 2000 року, той 96 року. Тому 22 кінські сили, цьому 24 кінські сили. Якось так. Тут метр 50 фреза, там метр 40. 5 може бути. Ну, наверное, що робоча именно метр 45. Всі функції працюють, що в цьому тракторі, що в цьому тракторі. Без винятку. Тобто немає такої функції, щоб не працювало. Поворотники, фари, стопи. Ну, стопів тут немає в апріорі в цих тракторах. От, ну тут козирьок є. Тут козирка, на жаль, немає. Продаємо все те, що йде в комплекті. Нічого не знімаємо, нічого не демонтуємо. Прийшов з козирьком, продали з козирьком. Нема козирька, або людина купує козирьок, але в нас зараз навіть в наявності козирків немає, щоб навіть продати. Ми продаємо козирки окремо. Але зараз в наявності немає зовсім. Люди зараз телефонують, і ми не можемо нічим навіть допомогти, тому що їх привезли там 200 штук, ми їх продали за 2 неділі і все.
Якось так. Так що, когось будуть цікавити такі тракторці, будь ласочка, телефонуйте, питайте. Запчастина на них є гладко всі. Якщо там якоїсь дефіцитної запчастини немає, то, ну, дефіцитної запчастини немає ні на Янмар, ні на Куботу, ні на китайського якогось трактора. Якщо таке дефіцитна запчастина? Це запчастина, яка по халатності тракториста вийшла з ладу. Тобто поламали десь сошку, зламали, ну, не замінили мастила вчасно. Тобто тут немає такого, щоб воно ламалося, не знаю, от, ну, із-за того, що, ну, щось воно недосконале або якісь, ну, якісь мінуса в цих тракторах. Ні. Фактично трактор не ламається. Запчастини по ходових, таких свічі накала або там форсунки. Свічі накала там взагалі копійки стоять. Форсунки <laughs> теж копійки стоять. Ну, а по факту, ну, на цьому тракторі, ну, може, якийсь там сальничок, манжетик, резиночка, може, десь буде підтікати, тому що трактор фактично стояв на зберіганні. На них стояли генератори. Вони фактично не їздили, ми їх еле відмили, тому що були в пилі, в плісняві якісь. Ну, відмили і все. І ось продаємо. По нашій халатності або по халатності японців поламали отут щиток, але, ну, не щиток, приладка осталась його рідна, а от пластик оцей ми докупали, тому що, ну, взагалі був розтрощений, паяти його немає було сенсу. І царапини по цих панелях. Теж ось пофарбували порошковою фарбою, наклеїли наклейки, тому що і пластик цей був сломаний. Це другий пластик зовсім. Уціліла от панель. І можна було навіть не фарбувати ту сторону, оцю, ну, сіреньким таким. Але вже, щоб воно симетрично було, пофарбували оце і ото. Так що, якось так. Ось такі два красені. Все. Телефонуйте, питайте. Всім добра і миру нам. До побачення. Третій тракторець зніму трішки пізніше, тому що на другому майданчику. От, привеземо його сюди, тому що там щось у людей не виходить. З орендою щось вони на реалізацію у нас взяли, але Щось не виходить у них з тракторами. Більш велосипеди, більше таке щось. <laughs> Мопеди. Все, всім добра, до побачення.